Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про прийом біженців в листопаді місяці 2024 року, про продовження 24-го параграфу, про зміни для біженців, які вже тут є зареєстровані, про перетин кордону ЄС з 10 листопада 2024 року, землі, які приймають на сьогоднішній день, і про повернення в Німеччину ще раз, якщо ви були зареєстровані. Прийом біженців. Отож, Німеччина приймає біженців, якщо ви ніколи не були зареєстровані в Німеччині за 24 параграфом, взагалі ніде не були зареєстровані, ви можете без різних проблем, без вагань їхати і реєструватися за 24 параграфом. Наступне. Продовження 24 параграфу до 26 року. Для всіх біженців, які вже тут є зареєстровані, або для тих, які планують приїхати, офіційно прийнятий закон, що до 26 року офіційно 24 параграф є продовжений. Далі зміни, що стосуються виплат. Дуже багато громадян Німеччини не задоволені такою великою кількістю українців, і це найбільше пов'язано з тим, що зникла кількість житла як для німців. Також дуже багато біженців з України стоять на джоб-центрах, отримують допомоги, потім вони також якісь купують автомобілі, і це все німці бачать. Цим користуються політики, які міністр фінансів Німеччини заявив, що він хоче зменшити допомоги біженцям або ж їх поєднати з допомогою Asyl, з допомогою Asyl. Та? Але допомога Asyl не включає в себе допомогу на вивчення німецької мови, на інтеграцію в суспільство. Тому на інтеграційних курсах ви таких особів, які отримують Asyl, не побачите. Вони закриті, вони там здебільшого проживають в лагерях, де їм надається якесь вивчення німецької мови, і доступ до ринку праці у них також немає. Вони не можуть просто піти працевлаштуватися. Саме на таких новинах німецькі політики підігрівають німецьке суспільство для того, щоб отримати собі рейтинг в політиці. Але чи дійсно міністр фінансів допрацює свої слова і дійсно прийме закон для того, щоб поєднати виплати Bürgergeld і Asyl разом, це потребує великих змін в законодавстві, та? І 2 роки тому вони всі проголосували, що українці можуть бути за 24-м параграфом, тепер Так як я попередньо сказала, громадяни Німеччини не задоволені, політики також. З 1 300 000, здається, біженців лише 300 тисяч працевлаштованих, інші всі не працевлаштовані. І багато хто також не здає з першого разу екзамени з німецької мови, йде на повтор. Це все німецькі громадяни, німецька влада бачить, знає і хочуть приймати якісь міри. Чи приймуть вони, чи не приймуть, це, звісно, залежить від німецьких політиків. Тому завдання українців якнайшвидше знайти або роботу, або навчання, що стосується, наприклад, молоді, або там так само і 30-40 років, хто хоче йти робити Ausbildung, має право, або також поступати в університет, якщо є така можливість і всі документи підходять. Якнайшвидше мати план Б, в разі чого, якщо Німеччина все ж таки вигадає якийсь новий закон для українців. Можливо, це просто ідеї чи якісь слова для того, щоб стимулювати швидше українців йти працювати. <clears throat> Так, наступне. Перетин ЄС-кордону з 10 листопада 2024 року. Я думаю, що ви вже чули, що з 10 листопада перетин кордону буде виключно без штампів і буде стояти така спеціальна IT-система контролю, яка буде сканувати ваше обличчя і брати відбитки пальців. Це все стосується громадян не ЄС, та? Також, звісно, українців, і реєстрація проходитиме через термінали самообслуговування. Що це може означати? Що швидше буде прискорена ця реєстрація по всій Шенген-зоні, по всій ЄС будуть стояти такі термінали, де можна буде проходити саме так перетин кордону. Для цього вам потрібно закордонний паспорт біометричний, і коли у вас один раз вже введено дані ваші в систему, надалі система буде постійно працювати, і ви просто скануєте своє обличчя. І так вони хочуть якомога краще сформувати базу даних і контроль перетину ЄС кордонів, і тоді як в програмі одразу буде висвітлюватися, де і коли ви перетнули, і жодних штампів, паспортів не буде потрібно.
Так, а це також призведе зміни до того, що вам по безвізу прийдеться самостійно рахувати дні, адже у вас не буде жодного штампу, прийдеться самостійно записувати, коли ви перетнули кордон, для того, щоб знати, скільки там у вас днів залишилося, якщо ви їздите дуже часто і користуєтесь безвізом. Землі, які приймають на сьогоднішній день, під цим відео я вам залишу перелік землів, які приймають в Німеччині на стан на листопад місяць 2024 року. Якщо ви не можете обрати жодну із земель і не знаєте, куди їхати, їдете просто в Berlin. Berlin табір називається Тегель. Це не означає, що ви залишитесь в Berlin, це просто основний табір прийому біженців. Він розрахований на 5 тисяч осіб, приблизно 1000 з них це є якісь біженці з інших країн, а 4 тисячі, близько 4 тисяч – це українці. Дуже часто питання, чи там лише, мене часто запитують, чи там лише українці. Ні, там не лише українці. Що стосується умов, я думаю, я там ніколи не була, але ви можете прогуглити все, що я читала, там 50% суперпозитивна інформація про табір, а 50% супернегативна інформація, що там дуже, <laughs> дуже важко. Остання інформація від моїх знайомих, які приїхали десь на початку жовтня чи в кінці вересня з маленькою дитиною, їх одразу поставили на чергу, з якоюсь там навіть дуже маленькою дитиною, 6-місячною чи 8-місячною, їх поставили на чергу першими для отримання житла десь по всій Німеччині. Це не дає змоги залишитися у Berlin. Тобто Berlin як земля, і як місто воно закрито, просто там приймають біженців і тоді шукають місця по всій Німеччині, куди можна буде переїхати, куди вам можна буде переїхати. Скільки ця вся процедура триває? По-різному, може бути місяць, може бути 3, може бути півроку, якщо вам пропонують якесь житло, а ви, звісно, можна відмовлятися, якщо ви туди не хочете переїжджати і залишатися в таборі. Наступне – це повернення в Німеччину. Дуже часте питання – повернення в Німеччину, якщо ви вже були в Німеччині <clears throat> і відмовилися від тимчасового захисту. Ви маєте право, знову ж таки, повернутися, але тут можуть виникнути проблеми, якщо ви будете повертатися в іншу землю або навіть в інший район, тому що реєстрація біженців, вона проходить по районах, та, навіть не по землях, а по районах. Якщо ви були десь, жили в якомусь районі, якщо ви повертаєтесь туди саме, в той самий район, навіть в інше житло, але в той самий район взагалі без проблем, йдете, приписуєтесь, живете, знову поновлюєтесь на облік, просто пишете їм e-mail, надсилаєте скан вашої приписки і все. Якщо ж ви їдете в інші землі, в інші регіони чи там в інші райони, То тут можуть виникнути питання, адже ця земля чи там той район, міграційна служба не захоче вас приписувати. В такому разі вам необхідно буде сконтактуватися з попередньою міграційною службою і надати якісь причини, чому саме туди ви не можете переїхати, а маєте переїхати в ту землю, яку ви хочете, тому що там ви знайшли квартиру, чи ви там знайшли житло, але в цьому випадку вам обов'язково треба мати контакт з двома міграційними службами, це з тією, де ви були приписані, де ви там були зареєстровані, і з тією міграційною службою, куди ви бажаєте їхати. Якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних.